Добрий вечір. Це сьогодні про головне в студії Мустафа Найєм. І так, наші гості. Владислав Лук'янов, народний депутат партії регіонів.
Добрий вечір, вітаю вас.
Юрій Левченко, керівник аналітичної служби ВО «Свобода».
Добре.
А що таке худ молодой? Це молодий, добре. Пан Пашинський Сергій, це народний депутат блоку Юлії Тимошенко, та Володимир Курінной, кандидат в народні депутати від партії «Удар». У мене питання до представника «Свободи». Скажіть, будь ласка, а ви як думаєте, от ваші партії, ну, тим показникам, якщо бачимо, що не проходить в парламент. Ви з цим вже змирились. Що ви будете з цим робити? І я хочу, щоб ми пригадали, так.
Чекайте, Мустафа, ви мене питали те ж саме питання на минулій програмі.
Давайте де новини?
Я вам нагадую те ж саме, що я тоді сказав. Змирилися з цими, хай партія влада змирилася з тим, що ми проходимо, тому що ми проходимо 100%.
Так. З чим ви прийшли тоді, поясніть?
А я розкажу, з чим я прийшов, і, власне кажучи, хотів би і на ваше питання задати. Тому що оці так звані соціологічні опитування, що ви показуєте, і, до речі, на що я звертав увагу на минулій програмі, коли я чітко показав, що для, наприклад, американців дається одна інформація, а для IRI дається одна інформація, а назовні виходить зовсім інша інформація по свободі.
Так, IRI, да.
Та це так само частина маніпуляцій, які використовуються інші маніпуляції. Наприклад, у нас є на моєму окрузі, в Шевченківському окрузі Києва, є от продуктові пайки, які роздає пан Пилипишин, нібито незалежний, а от розносять такі пакетики чаю.
Дайте мені подивитись.
От ви дивіться, до речі, підпис є його, там написано, не просто таке написано, написано В.
Так, це Пилипишин.
Пилипишин.
Я просто хочу показати, щоб наші режисери
А чай смачний чи як?
Я його не п'ю з ідеологічних причин.
показали це. Дивіться, я хочу запросити до себе пана Пилипишина в доступний будь-який ефір, тому що я теж отримав такий же пайок. Мені дуже цікаво, що він хотів від мене.
То, до речі,
Можливо, просто він турбується за
А я не
мені в ефірі...
те, щоб я пив гарячий
Мені, до речі,
отримав, я його не підтримую.
чай.
дуже було цікаво дізнатися, чому тут, власне кажучи, написано В.
Так.
Пилипишин, чому він підкуповує виборців.
Ну, можливо, людина турбується.
І я до нього підійшов тоді в кулуарах Шустера в п'ятницю і підійшов з цим пакетиком,
Це чай, до речі.
А можна подивитись?
скажу, на що ви підкуповуєте виборців?
Пан Да.
І пан Пилипишин замість того, щоб дати якусь відповідь, хоч якусь, він просто взяв і втік. І, до речі, на тій програмі його не було, хоча він був з'явлений. То це, чекайте, це один момент, це один момент.
Це ми знаємо, так.
Також використовуються інші технології, теж я прийшов, наприклад, такі технології клонів, де, наприклад, по моєму округу розкинутий так званий Валерій Лебедівський, написано, що за батьківщину, який не є членом батьківщини, не є не висунутий батьківщину, не жодним чином не має жодного стосунку до батьківщини, але чомусь так, але також весь округ.
Дайте, будь ласка. Це теж в вашому окрузі. Давайте так зробимо.
А ще це роздається безкоштовно?
Пан Валерій Лебедівський, якщо ви нас...
Чи це...
Що-що?
Це
Безкоштовно роздається. Так,
Тоді зрозуміло.
безкоштовно, ви що, такий чай ще купляти?
так.
Ну,
Значить, пан Лебедівський, якщо ви нас бачите зараз, я запрошую вас на ефір, можете попіаритися, але я дуже хочу поговорити, як ви за батьківщину або не за батьківщину.
Так, і, до речі, от, власне кажучи, людина не є членом, людина не
Дякую.
да, і навіщо вам це потрібно?
є висунута батьківщина. Є, наприклад, є єдиний кандидат від опозиції, я, Юрій Левченко, але є і люди, які от такі клони, які намагаються використовувати бренди. І тому, коли ми беремо прямий підкуп виборців, це номер один, беремо клонів і фальсифікаторів, це номер два, беремо фальсифіковані опитування соціологічні, номер три.
Я хочу сказати, що є набагато більш популярна політична сила в Києві.
І зараз вони ще четвертий дали удар, щоб взагалі остаточно добити шанси на виборах, які будь-які, скажімо, справедливі вибори. Вони 5 днів тому Центральна виборча комісія прийняла нову постанову, згідно якої вони змінили за 5 днів, по суті, до жеребкування, вони змінили процедуру жеребкування дільничної виборчої комісії, прирівняли процедуру жеребкування до дільничної виборчої комісії до процедури жеребкування в окружній виборчій комісії. І тепер так само, як опозиція не змогла попасти в окружній виборчій комісії, так само вона не зможе попасти в ДВК.
Не потрапляє так.
Розумієте? І тому, коли Пан Лук'янов говорить про камери, відеокамери, які там кудись будуть щось дивитися і щось, скажімо так, винюхувати. Ну, насправді ця відеокамера буде дивитися тільки в один куточок, і це дуже легко обійти. Це по-перше.
Це правда.
А по-друге, по які відеокамери може йти мова, коли на кожній дільничній виборчій комісії буде в кращому випадку два представника від опозиції. І то, це по тому, що вони не перекуплять їх, тому що є інформація, що перекуповують.
От давайте <clears throat> зробимо так.
Розумієте?
Ми зараз питання одному гостю керівничу, а потім повернемось до комісії, тому що це питання ми теж
Я хочу, до мене закид був, і я хочу сказати,
Та
до вас
зараз я,
у вас не було закиду, ви
особисто.
ні, він сказав, що пан Лук'янов казав, і я хочу
свята людина. Пане Лук'янов, ви свята
Так,
сказати.
людина, не було ніякого закиду.
по одному я вас дуже прошу.